Ну що, дівчата, всі ли подивилися відео «Загадка з, з зірочкою», скільки то коштує? Для початку я хотіла подякувати вам за довіру і за те, що ви всі ці дні були з нами сам на сам, підходите до зеркала, посміхалися вранці, ввечері, після стійких робот, після дітей, після хлопот. Ви все-таки знаходили час на себе ранком і вечором. І а, зрозуміла, що ця загадка буде цікава тим дівчатам, яким сподобався догляд за собою саме з Mary Kay. І в мене зараз е, в індивідуальному порядку дівчата запитують, а що далі, Люда, що далі? Як далі користуватися цією косметикою? Ну, у нас є тут три варіанти, мінімум три. Перший варіант, ви, ви звертаєтеся до, до тої дівчини, яка була вашим куратором на цьому марафоні, і стаєте її клієнткою. Тобто берете доглядову цю косметику, підбираєте і масочки, і потім можна і сиворотки, і пілінги, підбираєте і стаєте офіційно клієнткою вашого, вашої дівчинки, яка була куратором. Але в цьому випадку ви берете по повноцінній вартості згідно рекомендованих цін в Україні Mary Kay. А другий варіант – це варіант саме пов'язаний з цією коробочкою. Оголошую відповідь. На даний момент цю от, цей набір, який ви бачили, а це повноцінна версія демакіяж для очей і губ, це сі сі крем і е, туш наша хітова фанорама, плюс пробники, плюс дзеркала, плюс багато всяких смаколиків, включаючи навіть ті ж патчі дорожнього образцу. Ця вся коробка зараз вісімсот гривень. Ця, ця ціна буде до кінця місяця, а наступний місяць у нас місяць офіційного подорожчання і вже буде інші, інші умови взагалі а, стартового пакету. Що таке стартовий пакет? Перш за все, це ваш дисконт, і ви самі обираєте, чи користуватися ним чи ні. У нас нема такого, що, що вас хтось буде заставляти щось купляти чи ще щось. Це ваша вправа. Можливо, один раз ви зробите собі замовлення, візьмете на рік свій собі догляд з дисконтом певним, а дисконт у нас суттєвий, і все. А можливо, що ви щомісяця будете замовляти для себе своїх подруг чи там клієнток, можливо, подалі косметику, і це буде, буде і додатковий ваш заробіток. Ваше право, чи купляти, чи ні, але цей стартовий пакет на, на даний момент включає е, показані нами зараз продукції, і він коштує вісімсот гривень. І можна зразу замовити продукцію для себе напряму від компанії Mary Kay. А ми зрозуміло, що ми підскажемо, що і як, чим ви користувалися, і взагалі будем, будемо і подалі тоді на одній хвилі, будемо вчитися і, і доглядати за собою, і, і робити макіяж собі, і, і є у нас і ароматний гардероб Mary Kay, і зрозуміло, що і для тіла є.
І це другий варіант. Третій варіант – це стати, у нас є така роль, як хазяйка класу. Це запрошувати до нас дівчат і за це отримувати від нас подарунки. Подарунки завжди щедрі, відповідають вашому взагалі потребі, вашому стилі. Зрозуміло, що це приємні бонуси для тих, хто щедро, щиро ділиться тими можливостями, які сам взяв. Так що вітаю вас з завершенням, з фіналом нашого, нашого марафону. Сподіваюся, що вам все сподобалося, вам ніхто, ну, ніхто не образив вас тут, і, і подалі ми будемо з вами хоча б в соцмережах. Так що ваше відеочко, дякую вам, що ви були з нами.